Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і я сьогодні розкажу все про яблука, секрети споживання для користі людського організму. І як ми можемо похудати за допомогою яблук, адже впереді зима, і всі ми жінки від цього, ну, тяжко нам зайвої ваги, тому потрібно нам знати якісь свої секрети. Яблуко – це один з самих популярних і самих доступних для нас фруктів. Їх можна їсти і сирими, і печеними, і додавати до салат, і до випічки, і варити узвари. Це все дуже смачно. Це легкий і корисний сніданок, відмінний перекус в офісі чи школі, а також прекрасний ланч для людей, що піклуються про свою фігуру. Які ж корисні властивості яблук? Яблуко містить до вісімдесяти відсотків води, а двадцять відсотків – це корисні речовини. Це клітковина, органічні кислоти, калій, натрій, кальцій, магній, фосфор, залізо, йод, а також вітаміни А, Б один, Б три, П П і вітамін С. Звичайно, якщо яблучко вже спекти, вітаміна С залишається трошки менше. Але зато є набагато інші корисні речовини, на яких ми зупинимось пізніше, які край потрібно мати при печенні, якщо ми печемо яблучка. Яблука практично є в меню усіх людей, які проводять здоровий спосіб життя. Це яблуко практично справляється не лише зі своїми дієтичними обов'язками, але й допомагає запобігти багатьом хворобам. Наприклад, перешкоджає утворенню сечової кислоти і прискорює розкладання мурашиною, що робить помічником в лікуванні атеросклерозу, ревматизму і подагри. В одному середньому фрукті міститься чотири грами клітковини. Половину цієї маси становить пектин, дуже важлива речовина для здоров'я серцево-судинної системи. Пектин запобігає різким стрибкам рівня цукру в крові. Яблука також мають сприятливу дію на кровотворення, лімфатичну систему і чистоту судин. Усі знають, як ефективно рано вранці яблуко очищає зубну емаль. Це запобігає парадонтозу і розвитку карієсу. Користь яблук для нормальної роботи шлунку ще значиміша, адже клітковина, на яку багаті плоди яблуні, допомагає налагодити роботу шлунково-кишкового тракта, а також сприяє природному очищенню організму від токсинів, що накопичилися. Органічні кислоти активно беруть участь в нормалізації обміну речовин. При хронічному холециститі Лікарі обов'язково рекомендують включити в раціон яблука. Також яблука здатні зв'язувати вільні радикали, накопичення яких призводить до розвитку онкології. Тромби, запальні процеси також не страшні з яблуками, адже флавоноїди ефективні саме при таких станах. Сміливо можна їсти яблука щодня, тим паче, що корисних властивостей протягом року зберігання вони аж ніяк не втрачають. Регулярно їсти яблука – це запорука здоров'я і успіху е, людей. При цьому слід пам'ятати, все корисно, що в міру. Не варто їсти більше п'яти-шести яблук в день, оскільки це може призвести до розладу шлунку, а краще з'їдати одне, але регулярно. Хто яблуко в день з'їдає, у лікаря не буває, каже народна мудрість. Випрацьовуючи звичку з'їдати по одному яблуку щодня, доволі просто, а користь цієї звички неоціненна. Вчені провели дослідження в дві тисячі шістнадцятому році, і це дослідження підтвердило, що лише одне яблуко на день попереджує розвиток і виникнення ракових захворювань, а також є чудовим профілактичним засобом після хіміотерапії. Від яблук краще відмовитись тим, хто страждає від виразкової хвороби шлунку і дванадцятипалої кишки. Також обмежити вживання яблук хворим на гастрит з підвищеною кислотністю. Але таким людям потрібно вживати печені яблука, не то, що потрібно, а обов'язково вживати печені яблука. Максимальна користь яблук, звичайно, у сирому вигляді. Причому їх потрібно їсти із шкіркою. І саме у цій шкірці яблука міститься половина клітковини яблука та багато поліфенолів. Вживаючи шкірку яблука, ми не просто зміцнюємо імунітет. В шкірці яблук знаходиться потужний антиоксидант – кверцетин, який захищає від старіння. Яблука – це дуже малокалорійний продукт. У сто грамах свіжого яблука міститься лише сорок сім кілокалорій. Свіжі плоди стимулюють вироблення шлункового соку і збуджують апетит, тому їх рекомендують давати за двадцять хвилин до їжі дітям та людям-малоїжкам. А сто грам печених яблук містить уже шістдесят шість кілокалорій. І також вони не принесуть е, якоїсь шкоди фігурі. Печені яблука, навпаки, знижують апетит. Яблуко практично позбавлене жирів, проте має в своєму складі вуглеводи, що дозволяє людині, вживши яблуко, тривалий час зберігати відчуття ситості.
Це дуже підходить тим, хто сидить на дієті. І взагалі лікарі-дієтологи вважають, що якщо робити розгрузочні дні п'ять-шість днів на місяць, і в цей день пити тільки воду, зелений чай і печені яблука. Ну, звичайно, там має бути не цукор, а має бути замінник цукру. То уже за е, дві-три неділі можна схуднути до десяти кілограмів. Проте у ста грамах сушених яблук міститься двісті п'ятдесят три кілокалорії, так що захоплюватись ними не варто, якщо ви хочете зберегти свою вагу, але край смачний узвар, так що деколи можна. Вчені вважають, що у насінні яблука міститься біологічно активні речовини. Так що і вітаміни, і ферменти, які е, запобігають виникненню раку. Також вважається, що іменно п'ять-шість насінин – це якраз добова доза йоду. І іменно п'ять-шість насінин – це якраз та доза, яка не шкідлива для організму. Адже у цих яблучних кісточках міститься і край небезпечна речовина – це глікозид амігдалину. У шлунку вона розщеплюється із виділенням синильної кислоти. Особливо вона небезпечна дітям. Але якщо вживати не більше п'ять-шість насінин, то шкоди для здоров'я не буде. Цікаво, що корисні властивості яблук зберігаються і після термічної обробки. Головне – залишати шкірочку, що в тому яблуці сирому, що і в печеному. Адже у ній найбільша концентрація того, що ми хочемо отримати з нього, корисної клітковини та нашого кверцетину, щоб не було процесів старіння. Важливо ретельно вимити насамперед самі яблука. Ми перед тим, як ці яблучка запікати, ми повинні забрати плодоніжку, щоб яблучко мало е, було, е, як би сказати, стійко стояло в формі. Потім це яблучко нам потрібно зрізати шапочку для того, щоб накрити і не було витікання чи начинки, чи начинки, щоб не було витікання, чи е, саме яблучко у процесі е, запечення, воно, е, щоб не витекло із е, шкурочки. То ми потім це яблучко ми робимо таке заглублення Для того, щоб нам краще було е, витягнути із цієї яблучки серцевину, витягнути кісточки і серцевину яблука. Це можна зробити за допомогою такого ножика, а, може, а можна зробити за допомогою спеціального пристрою, який можна купити е, чи на ринку, чи в магазині, все для дому. Оце такий пристрій, який ми робимо. Але цей пристрій ми використовуємо тільки в тому разі, коли ми не будемо робити начинку яблучка. Коли ж ми е, будемо робити начинку яблука, то краще отаким ножиком робити. Ми швиденько забираємо серцевину, е, так, щоб не пошкодити цю сторону, щоб не було витікання. І начиняємо яблучко, наприклад, в мене готова заготовка, е, це творог із родзинками і з ванільним цукром. Звичайно, якщо ви маєте мету схуднути, то ванільний цукор можна замінити просто замінником цукру. От ми яблучко і почистили. Ви бачите, яку ми зробили заглублення в яблуці, але тут все яблучко ціленьке. І робимо начинку ось на творог із родзинками, із корицею, із ванільним цукром. Робимо цю начинку і, звичайно, накриваємо це яблучко нашою кришечкою. Це, що ми ось заготовили. І так, швидко-швидко ми це все робимо і кладемо для запікання. І якщо ж ми бажаємо яблучко е, запекти із ціллю збільшення отримання кількості пектину, от бачите, ми робимо таке, це буде накриття і таке заглублення, воно має бути до двох сантиметрів. І швидко його очищаємо ми, це яблучко від е, серцевини, очистили, і ми маємо посипати його цукром. Що це дасть? Якщо ми посипаємо цукром, це збільшить нам утворення процесів випікання пектину, який так необхідний людському організмі. Посипаємо цукром і накриваємо. Пектин нам так необхідний для того, щоб нам вивести холестерин із е, організму. І якщо ми на протязі е, двох неділь будемо їсти отакі яблучка, то е, холестерин за дві неділі можете здати аналізи, потім перепровірити. Холестерин різко зменшиться. Це дуже важливо е, для тих людей, які мають підвищений холестерин низької щільності.
Що я ще хочу сказати? Запікаються яблучка при температурі сто вісімдесят градусів у духовці не менше тридцять хвилин. Провіряється, як, як яблучко спечене, беремо шпажку і провіряємо. Якщо вона вільно проходить через шкірочку, яблучко це і спечене. І запікає, запікається в мікрохвильовці на протязі шести хвилин, таким же самим способом. Коли ще повністю наша форма, ось я е, спекла, ви бачите, яблучко раніше, ще форма не вистигла, то е, ми маємо змогу зібрати, е, це виділяється тут така рідина з яблучком із е, вмістом пектину. І ми маємо е, змогу зібрати цю рідину і е, в свої яблучка викласти. Ми яблучка ще тепленькі викладаємо е, у наше блюдо і поливаємо, збираємо чайною ложечкою і поливаємо яблука. Ось, як ви бачите, ще є ось, ще не застиг, це е, рідина з яблук разом з пектином. Це саме важливе, що нам потрібно. І ми поливаємо наші яблучка. При повністю вистиганні е, ця рідина стане як желейна маса. І це буде дуже смачно. Ось у нас є яблучко, я запікала спеціально із е, творогом, щоб ви побачили, яка красота. Ми також його поливаємо нашим сиропом із пектином. І ми будемо мати прекрасний десерт. І воно буде зверху, як застигне, як мармелад. І ще й таке гарне і корисне. Звичайно, нам потрібно, щоб присмачити яблучка, ми можемо чим присмачити? Ми можемо присмачити корицею, хто е, полюбляє кориці. І частину прикрасити і присмачити е, шоколадом. У нас є шоколад, і ми шоколадом також його зробимо і смачно, і красиво. Ось ми отримали такий смачний і корисний десерт.
От зверніть увагу, яка вийшла і красота, і смакота. Звичайно, що ми ще можемо зробити із наших печ-, із наших печених яблучок? Дуже добре, в кого внуки є, маленькі дітки, зробити яблучне суфле. Для цього нам потрібно ситочко і потрібно взяти печене яблучко. І надавлюванням на це ситечко ми отримуємо дітям яблучне суфле. Це не то, що це дуже смачно і дуже корисно, і натуральний самий продукт. Ось ви подивіться, як швидко це робиться. Ми отримуємо це суфле, воно абсолютно проходить. І ми складаємо це фле, суфле, щоб не затримувати вашої уваги. Такі в нас є баночки від дитячого харчування. І мають десерт не тільки дорослі, а і дітки. Отакі смачні в нас яблучка. Дорогі друзі, дивіться, скільки всього можна зробити, скільки зробити прекрасних десертів і для дітей, і для дорослих, використовуючи і мед, але після того, як яблучко простигло, бо ви знаєте, що мед втрачає свої властивості, якщо температура вище сорока градусів. І використовуючи корицю, корицю, це дуже смачно і корисно. І використовуючи е, шоколад для прикрас, це все дуже смачно і корисно. З вами була я, Надія. Діліться своїми рецептами, діліться всім тим, що ви робите, що ви готуєте. Я думаю, що нам усім, усім буде дуже-дуже цікаво. Давайте свої рекомендації, зауваження. Я буду рада почути від вас і критику, і, і звичайно, хороші коментарі. До побачення. Я бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і до зустрічі! До побачення!